Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі 19 липня. От я знову на своїй діляночці спаржі, от, яку ми садили ще весною. От, і пам'ятаєте мої попередні два відео, от, де я садив підсохші саджанці, от, які майже, ну, я не знаю, майже 3 місяці, там, скільки я там казав, вони пролежали, ну, якщо з квітня, з кінця квітня, то, ну, да, майже 3 місяці пролежали без води, підсохли. І потім ми їх замочили і посадили. І от саме от на це місце я прийшов, де ми садили. Якщо ви пам'ятаєте, бачите, от між оцим саджанцем і оцим, от там, як я казав, мабуть, пропали два саджанці, хоча я їх знайшов. Один, ну, майже зовсім пропав, от, хоча там ще щось було живе, і один там відбивав, так? От, і я їх посадив от на цьому от проміжку між оцим і цим саджанцем посадив. І дивіться, як я прогнозував, от, один із саджанців він вже проростає, бачите? От. Ну, це тут от один був посаджений саджанець, він вже, от, бачите, проростає. От, так що <laughs> неймовірно, але спаржа дуже живуча рослина. От, і бачите, навіть через 3 місяці без води, <laughs> просто пролежала в тумбочці в мішку в сухому. От, і посадили, і вона проросла. Ну тут от ще, от бачите, тут от один уже між оцим саджанцем і тим, от, є вже в нас один проросток, і тут повинен бути от, ще один. От. Ну, поки що я нема, ну, почекаємо. Я прогнозував, через місяць буде от, проростати. А бачите, проросла раніше, от, десь через 1,5 неділі вже й проросла. Чи 2 неділі вже, я вже не пам'ятаю вже навіть <clears throat> число. Передивіться відео, там я вказував числа, коли ми садили. Отож, от така от інформація, друзі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Буде ще багато цікавого. Ну, а так от виглядає от рядочок спаржі, пройдусь по ньому, бачите, вже от, ну, вже от, всі саджанці вже доволі такі великі, от, вже по пояс майже. От, на цьому рядку спаржі, що ми садили. От, ну, треба закидати вже траншейку нашу, але ще в мене після перелому руки ще болять, ще лопату не дуже я в руках тримаю. От.
Тому ще почекає, не страшно. От, ну а наш саджанець один, от бачите, ще раз покажу його поближче. Отак він вже починає проростати. Все. На цьому все. До нових зустрічей на нашому каналі.